Дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От а, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хоче купувати машину, ну, всі хочуть купувати машину. От, наприклад, моєї машини, значить, примір по кольору. Уважно слухати, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Там за 30 євро чи 40, а, самому собі колеса. і, взагалі, треба, щоб це лежало в кожного машині, Значить, поїхали. А, значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор. Він продається в усіх маїнах, потіпок у нас епіцентр, тільки ну, в різних країн признано називається. Там ємачні це що? Баухаус і що там у нас там ще хорнбах, да, от, Питання по інакшому Що у нас тут є? Значить. Перше, дивіться, за 30, я б витратив 30 паунтів на це. Насос, який мені назавжди проведеться. Ну маленький, я, ну, качає, він за своєю роботою справляється. друге, найважливіше це такий герметик, який ви заливаєте в колесо, Зараз я покажу, як це робити. І... Взагалі його класно, як тільки виміняєте колеса за залить, бо якщо ви пробили, воно вже я вас закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони ну, отут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, у вас колісо ще приїде декілька сезонів. Ну, от, я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, буревірив, все окей, все все класно, все супер. От, і мені обійшлося на 250, не 30. Коротше, поїхали, показуємо. Потім чуть-чуть колесо, я думаю, що це міжчинка будь-яка справиться. І далі далі поки. Чисто підкрадати для того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться такий інструмент, щоб викрутити ніппель, для того, щоб можна було це туди залити. Панти коштує 2-3 євро. Дімаємо. І відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не найдете. Но обычно в комплекті с сим або з сим лежить ні пільок всередину, Не хвилюйтесь, він є в комплекті. Ось воно доспустило, перестало шупіти. Все, викрутили, сняли, всього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. на це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори і висихає на протязі пару годин. В чому прикол, коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори і ваше колесо не спускається. Да? Да, тобто тут навіть отметочка є з 256, то якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Здесь. Оп і поїхали. Красота, яка, да? Все, залили ми цю історію, відкручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляю. Беремо пельочик, беремо наш ключ, туда вставляємо і погнали закручувати. Уверено, але не дуже сильно, щоб не сорвати. Бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть под усилием. Все, вистачить. Будь ласка. Тепер беремо насос, наш і качаємо. Машину ще не спущене. Все. І муски. Ну, ну я 2,4 качаю. 2,4 4 атмосфера накачається 35 PSI, типа по-британски. Все, стоим, ждем. Так, дивіться, накачаю. 24 атмосферы, 35 PSI Все, занимаємо. Опа, готово. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості? Не буде. Це ж рідина, воно рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно до 80 км, воно не буде у вас відчуватися якесь бієння. Потім, якщо у вас є вже насос, вам достатньо буде в інтернеті чи десь окремо, просто в такому ж магазині замовити цю баночку, герметиком, зробити позробиться то саме. І з вашим нормальним насосом це буде швидше, ніж цим, бо цим колон 15 качало. Все, так розподілили. Поїхали, покатались через декілька там, сотень кілометрів.